Ситуацію в енергетиці за останній рік і прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий будемо аналізувати з експертом Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України» у нашій студії. Пане Святославе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
З такої не дуже е, оптимістичної інформації починаємо, але все-таки нашу розмову я б хотіла почати із цитати одного із наших колег, а саме співзасновника проекту «Наші гроші», проекту розслідувань, це Юрій Ніколов. На екран увага, а тоді ми поговоримо про це у студії.
Сьогоднішня ракетна атака, на жаль, виявилася гіршою для нас, ніж пару попередніх ударів Путіна. Цього разу йому вдалося розвалити низку генеруючих об'єктів на лівобережній Україні, плюс ще один на заході. Тому відключення світла тепер з нами надовго. Так, зараз не катастрофа, просто дефіцит енергії різко збільшився і можна перебитись плановими відключеннями по дві черги з шести. Не звикати. Але якщо наступний удар по розподільчим підстанціям виявиться теж вдалим для Путіна, то може стати вже причому не всій Україні. Юрій Ніколов, співзасновник медіапроєкту розслідувань «Наші гроші».
Ми навмисне запікали слова, які там звучали оригінально в тексті, бо це е, ненормативна лексика, але е, пан Ніколов натякає на те, що ситуація буде дуже і дуже поганою. Е, Давайте роз'яснимо ці слова. Лівобережжя України, ну умовне лівобережжя, воно залишається під постійними обстрілами, енергетика, воно без генерації і живиться з правобережної України через умовний кабель, ну чи, чи, чи через умовну переноску. Якщо Путіну вдасться вдарити по цій переносці, виходить тоді так, що ці міста Харків, Запоріжжя, Суми взагалі тоді залишаються без світла, а захід України все-таки ще живиться, бо від атомних електростанцій. Чи правильно ми моделюємо ситуацію, чи трохи не так?
Я б, мабуть, почав з того, що за останній місяць по інфраструктурі України, по містах, а в основному по інфраструктурі енергетичній, росіяни випустили десь близько семисот дронів і ракет, в тому числі балістичних. При тому, при всьому, те, що при такій атаці система робоча і вона працює, вона видає струм, вона його доставляє, вона його генерує, це взагалі на межі, ну, якусь там чудо, не чудо, подвигу енергетики, воно де-факто є. І точно такі самі епітети стосуються протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Тобто це, безумовно, ну, виняткові, виняткові такі досягнення. Тобто жодна інша країна де-факто таких масованих обстрілів досвіду немає, він у нас є. А звідки е, пан Юрій знає про те, що так все пошкоджено, я не знаю. Енергетики не коментують, енергетики про це не говорять.
Угу.
Я, маючи дотичність до цього сектору, теж не можу оперувати там якимись блоками, підстанціями. Звідки він знає, ну я не знаю. Ну, в журналістів робота така, знати може більше. Тим не менше, е, в нас Ця ситуація склалася ще з минулого року. Лівобережна Україна в основному залежить від систем передачі енергії з правого берега на лівий берег. Та? Тобто основна частина – три атомні станції, значна частина тих теплових, котрі залишилися, у нас, вони, вони розміщені на центральній і на західній Україні, на півдні також південноукраїнська станція. Тому е, в нас буде ситуація, за якої на, в цій частині України у нас буде генерація, вона може бути теж місцями недостатня, але вона буде. А на лівій е, частині може бути, власне, недостатні цієї генерації, тому, власне, е, схід України залежить значною частиною від, від роботи Укренерго, котра не вироб, вона не генерує електроенергію, вона займається її передачею. Тобто, власне, система передачі електроенергії на дальній відстані – це, власне, завдання Укренерго, і Укренерго поки що, на мою думку, дуже добре справляється.
Угу.
Тобто при такій кількості ударів по підстанціях вони дуже добре справляються.
Це беззаперечно. З такою ситуацією не, не зіштовхувалася жодна країна світу, і так підозрюємо, що не одна країна би з цією ситуацією впоралась. Коли згадують про жахливу ситуацію в енергетичній системі, зокрема про обстріли і про те, що лівобережжя умовно може залишитися без світла, завжди виникає словосполучення «погана ситуація і провал у системі розподіленої генерації».
Я би, я би тут говорив про дві речі. Перш за все, ну, росіяни, вони, вони перш за все атакують найпотужніші розподільчі пункти, найпотужніші підстанції, високовольтні, сімсот п'ятдесят, триста тридцять, але у нас залишається мережі, крім того, залишається сто десять кіловольт, у нас залишається менші, меншої напруги. Через них можна пропустити меншу напругу, через них можна пропустити меншу потужність, та? Тобто ви не можете пропустити такого обсягу електроенергії, який потрібен для багатьох там східних міст, для інфраструктури, але вони є.
Угу.
Тобто сказати, що все ляже повністю, це теж неправда. Тобто, відповідно, будуть збільшуватися оці перерви в постачанні, вони, але, але загалом сказав, що буде повний блекаут, що все виключиться, я би так не сказав. Тобто я би не зовсім лякав людей.
Угу.
Тобто у них будуть довші і частіші перерви. Та? Тобто може в якийсь момент це перетворитися у періодичне включення, та? Але це не буде повний блекаут. Те, що стосується розподіленої генерації як такої, тобто це процес, котрий ми започаткували фактично цього року, хоча мали започаткувати ще в двадцять другому році. Він відбувається, це малі когенераційні машини обсягом там від триста кіловат, десь до, там, до двох мегаватт, дві з половиною, три мегаваттні, там вже вище турбінні системи. Це газопоршневі системи. Тобто це виглядає як великий мотор, ну якщо спрощувати, великий двигун і великий генератор.
Угу.
Це іноді монтується контейнерами і контейнерами привозиться. Разом з тим, Такого обладнання, ну, це, це не булочки в магазині, його виготовляють в основному під замовлення, його не, не, нема так багато, щоб його можна було купити. І процес його встановлення теж займає багато часу. Тобто багато часу займає підготовка майданчика, багато часу займає підведення кабелів, газу, мереж, підключення до обленерго. Тобто це все питання технічного спряження тих систем, котрі, котрі є. Вам, відповідно, є якесь тепло, котре від згоряння газу залишається. І це тепло можна використати для міських систем. Його треба підключити. Тобто це весь процес, він тривалий. В основ... Більша частина всіх когенераційних машин, вона нам надана міжнародними донорами. Це в основному там були європейці, це були американці, ю ес ей ай ді, якась частина була японських, якась частина була там різноманітних країн. І процес монтажу цих систем займає десь від трьох до шести місяців в різних варіантах. Тобто, ну, знову ж таки, якщо ви... Більша частина цих машин ставиться не для населення, щоб ми розуміли. Тобто це не є когенераційні машини, котрі допоможуть, включать нам світло в будинках, та, чи включать наші електричні плити. Це когенераційні машини, метою яких є забезпечити роботу комунальної інфраструктури, це є тепло, це вода. Тобто забезпечити роботу електричних помп, систем подачі, там, димовиведення, все, що може бути пов'язано, подачі води, там, помпи підкачки. Тобто основна мета цих когенераційних машин, котрі поставляються міжнародними партнерами, вони в основному поставляються в комунальні підприємства і там монтуються.
Угу.
Відповідно, в тому комунальному підприємстві його треба підключити, а це може тягнути за собою.
А це великий процес.
Це довго і це дорого.
Угу.
Точно так само ці машини проходять в різні комплектації. Вони є з різними рідинами або без них, там технологічні різні. І вартість встановлення коливається там від двадцяти відсотків ціни самої машини до вісімдесяти відсотків ціни машини.
Угу.
Тобто іноді залежить від того, якщо у вас є кабель там через п'ять метрів, там можливість підключити, це одна ціна. Якщо у вас цей кабель треба тягнути п'ятсот метрів, а кабель сам по собі дорогий, то це відповідно тягне за собою земельні роботи, погодження і так далі. І так далі. Це теж треба зробити, бо там можуть лежати інші мережі.
Угу.
Тобто, відповідно, це в часі затягається. Точно така сама ситуація з газом і іншими мережами.
Угу.
Тому це не швидко і це дорого.
І це довго. Якщо говорити про побутового споживача, то як би воно алогічно не звучало, але в тих умовах масованих обстрілів і таких неймовірних пошкоджень електрич... енергетичної системи нам в цій всій ситуації допомагають погодні умови. Бо поки що немає низьких, слава Богу, температур. Так от питання до вас, як до фахівця. На, на якому етапі температурної позначки м, може настати е, злам оцей бік критичнішої ситуації?
Мені складно сказати зараз, тому що після останніх двох обстрілів воно були серйозні пошкодження.
Угу.
Очевидно, Укренерго воно піднімає ці системи, в них є різні періоди. Там для простіших пошкоджень це може бути декілька днів, для середніх пошкоджень це там п'ятнадцять днів, для довших, якщо це вилетіли вибиті трансформатори, то це може тривати місяць і більше.
Тому складно сказати, в, в, які, в якому стані готовності зараз система, як вона буде реагувати. Очевидно, в одних регіонах вона буде по-різному, ніж в іншому, інакше, ніж в інших регіонах. Тому при падінні температури менше нуля люди от, починають включати електричні калорифери і починаються в, в мережі проблеми.
Угу.
Якщо піти в великі будівельні супермаркети, ви там побачите масові акції розпродажу електричних калориферів, масляних калориферів, просто калориферів, електричних різних систем. З точки зору здорового глузду, їх продаж взагалі треба було б заборонити, якщо чесно. Так, з точки зору цинічного виживання енергосистеми в війні. Вони практично, ми далі нарощуємо цю потужність електричних засобів прямого нагрівання, не теплових помп, а, власне, безпосередніх таких радіаторів.
Угу.
Нічого в тому доброго немає. Тобто, відповідно, люди чомусь очікують, що їхній електричний калорифер буде працювати.
Це мене. І, і, і відімкнення світла.
Ну, вони щось, ну, вони, вони купують не калорифер, вони купують тепло.
Угу.
А воно не буде працювати, це тепло, якщо немає електроенергії. А вони щось далі це купують. Ну, я, я б так не робив, чесно кажучи.
Угу.
Але так, так воно є. При температурах нижче нуля в нас люди почнуть масово включати ці прилади, і системі буде важче. Тобто це означає, що, відповідно, системи будуть перевантажені, десь будуть просто такі стабілізаційні відключення, десь будуть аварійні просто через те, що просто системи будуть, ну, виходити з ладу, місцеві системи розподільчих мереж або будуть так.
І це за умови, якщо не буде е, наступних е, масованих потенційних, потенційних обстрілів.
Це безумовно так, так, так. Тобто, судячи по всьому, лапті будуть робити це нон-стоп до, до, до весни.
Угу. Е, повертаючись до для нас більш традиційних е, джерел обігріву, е, про газ поговоримо. Е, напередодні вже, фактично перед закінченням вже цього року, президент зробив одну із, ну, можемо сказати, найгучніших заяв в цій сфері. В двадцять п'ятому році він сказав, що ми припинимо ем, е, транзит газу через територію України, російського газу. Тоді ж зразу виникли заяви низки псевдоекспертів, скажімо, на кшталт того, що обмеження транзиту чи заборона взагалі призведе до заржавіння всієї системи, або інші експерти почали говорити про те, що газ для населення українського подорожчає вдвічі, втричі. Що ви можете сказати на оці тези?
Це на годину розмова, насправді, це на годину.
Угу.
Тобто, безумовно, подорожчає вартість передачі магістральними системами.
Ну, у нас години немає.
Тому що е, робота компресорів, вона і утримання самої мережі, катодних станцій, роботи працівників, вона має здійснюватися незалежно від того, чи ми прокачуємо там один кубометр, чи ми прокачуємо мільйон. Тобто утримувати мережу треба все рівно.
Угу.
Тобто та, та сама кількість людей, обладнання працює на тому, щоб мережа працювала, щоб вона була готовою передати цей газ. А якщо ж у нас передача є там дуже невеликої кількості, то відповідно вартість на кубометр виросте. І це, ну, це просто фізичний процес. Ми, ми, це, ми ділимо просто витрати на утримання мережі на ту кількість, яку ми продаємо, ну, прокачуємо. А натомість Всі тарифи на сьогоднішній день в Україні і газу, і електроенергії, і води, і тепла, вони є вищими, ніж по факту люди це бачать у своїх платіжках. Щойно перед, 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 передо мною в програмі йшла мова про те, що місто Львів дотує там мільярд двісті чи мільярд триста теплокомуненерго, воду. Це більше, ніж освіта і охорона здоров'я. Ви ж подивіться, ну чи охорона здоров'я, на охорону здоров'я, здається, мільярд був. А це означає, що люди, споживаючи енергію, вони поняття не мають, скільки це коштує. Тобто і ми, ми зараз говоримо не про те, що будуть підняті тарифи. Ми говоримо про те, що будуть скорочені субсидії, бо субсидувати вже нема з чого. Ми дійшли до ручки. Це означає, що людям рано чи пізно прийде повний рахунок. І я давним-давно радив всім директорам комуненерго, комунальних компаній в платіжках писати вартість послуги, яку ви отримали, газу, електроенергії, води, вона насправді така.
І скільки туди ще додотувала держава?
Та, за вас доплатили, за вас доплатив Енергоатом, за вас доплатив міський бюджет, за вас доплатили ще хтось. Щоб люди розуміли, яка реальна вартість, бо вона не є такою.
Угу.
У нас сто відсотків населення України, сто відсотків, від найбіднішого до найбагатшого отримують субсидію по електроенергії. Бо електроенергія реально зараз, те, що люди платять чотири тридцять два. Самої ціни електроенергії в, тій електро... в тому рахунку є десь гривні на дві. Решта там ще два двадцять, два тридцять. Це система, це до, до, доставка цієї електроенергії, це магістральні е, мережі Укренерго і розподільчі мережі облгазів, плюс там якийсь невеличкий тариф на, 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 на постачання, там двадцять копійок.
Угу.
Це означає, що е, при вартості електроенергії на біржі зараз шість, там вісім гривень, плюс-мінус в цих межах, там іноді менше, там п'ять падає там, на, на ринку на добу наперед. Це означає, що, по суті, це без доставки, що вартість електроенергії десь між дев'ять і одинадцять гривень, з чого населення платить чотири тридцять.
Ну, це втричі більше.
Тобто, тобто більшу частину рахунку за електроенергію платить uh-huh. хтось. І люди поняття не мають, що це відбувається. В них в рахунку цього не написано. І вони про це не здогадуються. Тому рано чи пізно ця ситуація зламається, тому що у нас вже на ринку традиційно український енергоринок генерує борги, електроенергію і борги. Тобто він має два продукти. І це рано чи пізно закінчиться, і закінчиться дуже, дуже погано, тому що якщо подивитися на загальні борги по ланцюжку, котрі проходять, коли за населення треба комусь доплатити, а доплачував раніше Енергоатом, або доплачував Укргідроенерго, котрі розбиті, або доплачував теж Укренерго, то теж таки. Вони не мають з чого це покрити, і з'являється діра станом на, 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 десь на, на осінь цього року, це було близько тридцяти мільярдів по поточних платежах. Тобто, відповідно, вони не можуть проплатити, і в якийсь момент воно обвалиться.
І це все накопичується, накопичується, і в один момент просто...
Так, тобто, в кінцевому підсумку не буде за що купити паливо.
Угу.
Тобто ці борги, вони накопичуються, вони висять в вигляді боргів, але це не дає можливість платити людям зарплату, купувати нові труби, купувати нові трансформатори, латати труби там водоканалу і так далі, і так далі.
Угу.
Це, це погано закінчиться.
Пане Святославе, на завершення маємо хвилину і таке візійне питання. Як би ви підсумували дві тисячі двадцять четвертий рік в енергетиці України і що би ви сказали з прогнозів на дві тисячі двадцять п'ятий?
Я б сказав, що уряд чи Офіс президента, вони вирішили нарешті почати розмову про підвищення цін на електроенергію. І це, це, це підвищення відбулося, тобто це було зменшення дотації на цю електроенергію, але вони не показали, де в цьому ринку, де в цьому ланцюжку ці гроші зіграли свою роль. Тобто ми не знаємо, куди ці гроші пішли, і цього не розуміє ніхто. А прожекти Міністерства енергетики про будівництво нових атомних реакторів е, виглядає на те, що вони з'їдять ці гроші, вони нічим не закінчаться. Тобто це будуть десятки мільярдів гривень спалені просто в, в ніщо в проєкті, які не здійснені в сьогоднішніх умовах. І це дуже погана частина. Та? Тобто поганою частиною є те, що ми не, не вирішили підняти, відпустити тарифи, принаймні. Я, я, ніхто не любить в жодній країні, в жодній країні, найбагатшій країні, ніхто не любить піднімати тарифи. Але це не є підняття тарифів, бо держава на тарифах не заробляє, вона за них доплачує весь час, вона не може до них безконечно доплачувати.
Угу.
Точно так само, як не можуть міста доплачувати. І потрібна чесна розмова про те, що держава на тих тарифах не заробляє, вона насправді просто може доплачувати менше, бо тому що ми в стані війни. І про це треба вести чесну розмову з населенням. Я сподіваюся, що в двадцять п'ятому році це відбудеться. Але разом з тим, я сподіваюся, що в двадцять п'ятому році встануть е, все-таки до, до роботи ті розподілені станції, станції розподіленої генерації, котрі вже е, були е, закуплені, коли, котрі були привезені. Частина з них є закуплені бізнесом. Я тільки останній приклад наведу. Е, донори поставили для Житомирця, для Житомира близько чотирьох мегаватт різноманітних станцій для підтримки комунальних підприємств.
Угу.
Бізнес для своїх підприємств закупив ще близько двадцяти. Тобто там, де є комерційний інтерес, там, там цей процес абсолютно набуває зовсім іншого масштабу і швидкості.
Угу. Ну от на такі, власне, на таку синергію будемо сподіватися в енергетиці на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», був у цій частині нашого ефіру.